Я пройшов Dying Light Master Beast, ой, точніше The Beast. Хоча дрочити вам тут прийдеться багато. І хоч в грі є гарні жіночі персонажі, як Олівія,
Дуже сподіваюсь, що без страху, з величезним стажем перевів укриття, з невизначеним станом я та цьому посприяв.
у вас на неї часу не буде, бо гріндити доводиться просто в якихось єбанутих масштабах. Переважно для того, щоб підняти рівень та далі проходити гру, бо сюжет чи побічні місії ти так просто всі не пройдеш, бо на карті є високорівневі зони, і поки ти не піднімеш свій рівень, ти будеш відлітати від удару будь-якого біча. Просто бо у вас різний рівень. Я, звичайно, дико ізвиняюсь, але такої хуйні навіть у Far Cry New Dawn не було. Сама гра на окремий трипл ей проект не тягне. Це D L C як доповнення до першої частини The Following, і за відчуттями The Beast гірший за The Following, бо в D L C до першої частини в нас були баги, які можна було прокачувати, качати навики на них, і цим нівелювалася прісна карта, де не було особливо багато місць для паркуру. The Beast трішки більше будинків, невеличке як таке місто. І все, машини одноразові, але завжди простіше та швидше добігти пішки, ніж їбатися з машиною, бо далеко не всюди можна проїхати, та й сама їзда, м'яко кажучи, не дуже. Я зробив передзамовлення і, запустивши гру в перший день, був дуже здивований. Багів майже не було, а оптимізація просто на якомусь єбанутому рівні.
Ця M S I Claw вважається одною з найслабших консолей на ринку, але при цьому в Full H D, правда, на мінімальних налаштуваннях, вона тягне цю гру в тридцять F P S. Ну, як на мене, доволі грабельно.
Так, графіка мене розчарувала, особливо після проходження Сталкера, Dying Light на три голови нижча. Але ця серія ігор ніколи і не славилася кінематографічною графікою. Її любили за геймплей та атмосферу. І тут все спірно. У нас тут є новий режим тварини, і до неї гілка навичок, але сам режим не справив на мене як такого враження. Він швидко проходить, і під час нього крейном важко контролювати, а також постійно запускаються анімації. І якщо на початку ти такий вау, як круто, то потім просто хочеш їх пропустити, але цього зробити не можна, так в принципі зі всіма анімаціями у грі. Вони однотипні і при такій динаміці відчуваються дуже затягнутими. Паркур такий самий, як у другій частині, але прибрали параплан. Є кішка, але в неї принцип роботи перекочувала також із Stay Human. І місць, де нею можна скористатися, не так багато. У двійці було велике місто з великими будинками, там гак та параплан давали виклик, коли ти все комбінував, щоб плавно паркурити і діставатися самих вершин. Тут локація до цього не підходить, так ще й кішка не чіпляється за скелі, яких тут доволі багато. Тому в цій частині гак додали, скоріш за все, просто аби був. Це як клинок в асасині, свого роду талісман серії. Але що реально прокачали, це боївку. Ти б'єш зомбі і бачиш анатомію людини. Бляха, це реально круто. Особливо, що стало краще, це стрільба. Вона в рази, просто в рази краща, ніж у всіх минулих частинах. Так, це далеко не ідеал, і вона не порівняється з іграми, де шутерна складова є основою. Але я в рази частіше почав користуватися вогнепалом, бо це весело. Про сюжет скажу так: в першій частині він хуйня, в другій мені було цікаво, в третій також хуйня, я б так сказав, якби не допройшов гру до кінця. Так, мені поїбати на більшість персонажів. Але коли ми приходимо в печеру до самітників, це вже десь друга половина гри. Тут гра почала розкриватися на повну, і чим ближче до фіналу, тим цікавіше. І сам фінал просто дивовижний, кульмінація, неочікуваний поворот і навіть натяк на те, про що буде наступна гра серії. В цілому я в захваті. Гру я проходив разом із другом, і за що я просто обожнюю дану серію, у них завжди ахуєнно реалізований кооперативний режим.
Йдем дамо пизди цим, блядь, бігунам нахуй. Я прям хочу одному якомусь їбало розбити. Да, куда ти до дядька, блядь, по лісу, йобіще. Пизда йому. Бля, він мене вирубив нахуй в режимі цьому.
А тут
Мінус тисяча сто двадцять п'ять, сука!
справжні типи. А ні, все, я забрав.
Все, допиздівся. Відійди, відійди від нього. Блядь, тікай, тікай, тікай!
Е, ух, по ньому, так?
Пизда вам грішним. Ладно, погнали.
Я, я закрию глаза, окей? Хочеш, Вадик, щоб тобі не було скучно?
Сука.
Мені це ж нам мало.
Ми з другом на початку пішли на болота дати пизди відьмі, але стара виявилась доволі пруткою, і тут до нас підключився тіп, який на декілька рівнів вищий і допомагає нам виносити цю стару суку прямо в самий потрібний момент. І це ахуєнно, під час проходження мені часто приходять повідомлення, що комусь потрібна допомога, і я підключаюсь і допомагаю. І з багатьма тіпами я подружився. І зараз, коли я заходжу в Д Л, зачастую хтось в онлайні, і я граю не сам. Також я не можу не розповісти просто про єбейші місії з химерами. Нам Олівія говорить через рацію, що знайшла химеру. Це, умовно кажучи, бос, після вбивства якого ми отримуємо навики, за якими можемо прокачувати гілку звіра. І от самі ці боси цікаві, вони не надто складні, як у Секіро, але й не прості, і дають внутрішнє відчуття виклику. Вони різні, не однотипні, і тобі завжди цікаво, хто буде цього разу, як потрібно буде вести бій з ним і тому подібне. Якщо ви ще не проходили цю гру, скажу наперед, якщо хочете простіше пробігати завдання, вам потрібно самим без доп. Місій та сюжетки підняти хоча б один рівень, набиваючи досвід під час паркуру, боїв із зомбі чи коли граєте з іншими гравцями. Чи варта гра грошей, які за неї просять? Я, як головний та авторитетний чоловік на Ютубі, категорично заявляю, що ні. Це гра, що виросла з D L C, так само як Assassin's Creed Mirage. Але Ubisoft позиціонували її як A A гру, та цінник там був зовсім інший. Techland щиро вірить, що їхня гра — це A A A проект. Ну і хуй на них. Чекайте знижок, друзі. А на цьому у мене все. З вами був я, Vadym. Всіх обняв, припідняв. До зустрічі!